Тоді переходимо до наступного доповідача. Це Андрій Шевченко, кандидат історичних наук з доповіддю «Інкорпорація торговельного законодавства Буджака у першій половині дев'ятнадцятого століття». Будь ласка, знову ж таки, є ви, да?
Та, доброго дня.
Будь ласка, да.
Да, є я. Доброго дня.
Я нагадую ще раз регламент до десяти хвилин.
Мене...
Так.
А, добре, я намагатимусь впоратися. А, тема мого докладу – це інкорпорація Буджака, торгівельне законодавство Буджака до Російської імперії. А, чим актуальна може бути тема моєї доповіді? Тим, що в умовах нинішньої війни з Росією там також проводиться процес інкорпорації, уніфікація окупованих територій, тому нам буде, ну, досить цікаво порівняти, як відбувався цей процес в імперських установах на початку дев'ятнадцятого століття. І так, в тисяча вісімсот дванадцятому році Російська імперія відвоювала собі дві частини Османської імперії, це безпосередньо Молдавію та Буджак, які не були єдиним цілим, вони відносилися до різних адміністративних установ, але Росія вирішила, російські адміністратори вирішили їх об'єднати в єдину Бессарабську губернію. Одразу виникло ряд проблем. Перша проблема була в, якраз в плані торгівельного законодавства, в тому, що а, колишнє Молдавське князівство користувалося молдавським торгівельним правом, а Буджак, який входив до, безпосередньо до Османської імперії, мав своє османське торгівельне право, яке було дуже-дуже ліберальне у порівнянні з російським. Тому перед російською адміністрацією для залучення цього регіону до складу Російської імперії одразу повстало таке нагальне питання відрізати торгівельні зв'язки Буджака з його колишніми торгівельними партнерами, зокрема з Османською імперією. Як зазначив міністр фінансів Російської імперії граф Канкрін, Османська, Османська імперія повністю забезпечила себе продовольством з Буджака, вона експортувала до дві третини всього врожаю, що там вирощувалося. Тобто Буджак був повністю націлений на а, такі торгівельні центри, як Стамбул, е, на Трапезунд та на інші турецькі міста. Для цього було а, вирішено проводити процес інкорпорації в ряд етапів. Чому? Ну, одразу ліквідувати османське торгівельне право, це могло визвати супротив місцевого населення. І друга проблема була в тому, що на той час йшли постійні війни з Османською імперією, тому підлаштовуватися під зміну військових подій було теж досить складно. Інша причина полягала в тому, що самі адміністратори, самі урядовці Російської імперії теж не були єдині в своїх поглядах відносно до майбутнього устрою Буджаку. Там існувало дві фракції. Одна фракція – це були консерватори, яких очолював Чичагов, Кутузов та безпосередньо сам міністр фінансів Канкрін. Вони хотіли якнайшвидше встановити російські адміністративні та правові структури, правові відносини в Буджаку і знищити все, що там могло нагадувати Османську імперію.
Інша група – це були ліберали, це був безпосередньо генерал-губернатор Бессарабської області Бахметьєв та один із найбли... друзів імператора Олександра Першого Сперанський, який оточував його найближче станов... оточення. Вони навпаки хотіли зберегти, зберегти якнайдовше ті автономні залишки, які існували в Буджаку, для того, щоб створити таку гарну картинку для інших балканських народів. Мов, наче подивіться, як у нас все гарно, як ми турбуємося про місцеве населення. Тому цей процес, процес інкорпорації затяг-, затягнувся на десятиліття і мав декілька етапів. Ну, найперший етап – це був тисяча вісімсот дванадцятий — тисяча вісімсот шістнадцятий роки. Це було, це був процес, спрямований на ліквідацію най, таких вагомих торгівельних правил Османської імперії і на залучення саме безпосередньо торгів, торговців Буджаку, на переорієнтацію їх на російський ринок. Ще у серпні тисяча вісімсот дванадцятого року командуючий російською армією адмірал Чичагов вже дозволив продаж місцевої продукції до Росії. У тисяча вісімсот тринадцятому році Кутузов, як командуючий всією Південною армією, заборонив у військових, ну, під час бойових дій деякі османські податки, такі як Сардарік, це податок на вивоз овець, та намагався на деякий час заборонити експортний податок османський вама, який складав, ну там коливався від двох цілих сімдесят дев'яти відсотків від вартості вивезеної продукції до трьох відсотків. Це було значно нижче, ніж російська, ніж російські митні мито, яке могло сягнути і двадцяти відсотків. Тому в тисяча вісімсот тринадцятому — тисяча вісімсот шістнадцятому роках розвернулася досить така значна полеміка, і заходи були спрямовані саме на ліквідацію цього експортного податку ВАМА. У тисяча вісімсот шістнадцятому році а, міністр фінансів Конкрі-, Гур'єв на той час все ж таки домігся того, що ВАМА була скасована. І таким чином десь на початку тисяча вісімсот сімнадцятого року вже були е, скасовані основні е, османські торгівельні закони. Також була встановлена карантинна лінія по Дністру, яка включала в себе ряд митниць Могилів-Подольський та Дубосари. І е, це значно обмежувало як торгівлю з Росією, а скасування вами значно обмежувало торгів-, торгівлю з Османською імперією. Для подолання цього анахронізму було вироблено план е, встановлення нових правил торгівлі Бессарабії безпосередньо Буджака з Російською імперією. У тисяча вісімсот двадцять третьому році розпочався новий етап, це була переорієнтація буджацьких торговельних напрямків саме на Російську імперію. У тисяча вісімсот двадцять третьому році було впроваджено митний тариф, тариф тисяча вісімсот двадцять другого році, який був тоді введений в Російській імперії. Ну, це дуже такий був жорсткий протекціоністський е, тариф, який фактично припинив імпорт османської та австрійської продукції до Буджака. Єдиним містом, що могло ввозити, що могло ввозити, єдиним портом, що могло ввозити османську продукцію, залишався Рені. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році за ініціативи новоросійського генерал-губернатора Воронцова були прийняті правила, нові правила торгівлі з Бессарабією. За цими правилами більшість торгівельних пільг надавалася саме придунайським буджацьким містам, це був Ізмаїл, Кілія, Рені, особливо Ізмаїл. Саме Ізмаїл стає митним округом, через який дозволявся вивоз експортної продукції до Османської імперії. Але е, привіз е, буджацької продукції саме до Росії знов-таки здійснювався через Дністровську е, митну лінію. Це дуже е, обмежило торгівельні можливості регіону. Місцеві комерсанти вимагали якось вирішити цю проблему, е, зменшити строк огляду вантажу, е, зменшити митні податки на перевезення. Тому для Росії саме існування Дністровської торгів... Дністровської карантинної лінії було головною перепоною для повного залучення а, економіки та торгівлі Буджака до Російської імперії. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році командувач російської армії Вітгенштейн розробив план бойових дій на випадок війни з Туреччиною, за яким пропонувалося під час війни цю карантинну лінію взагалі е- убрати, е- тому що вона заважала постачанню військ. І у тисяча вісімсот тринадцятому році, о, тисяча вісімсот тридцятому році, вибачте, іменним наказом імперського сенату е, карантинна лінія була скасована. Було утворено дві е, е, митниці – Скулянська та Ізмаїльська. Ну, ми будемо тут розглядати Ізмаїльську митницю, насамперед, тому що Скулянська стосується у нас безпосередньо Бессарабії, через яку дозволявся вивіз та ввіз всіх іноземних та вітчизняних виробів. Саме скасування а, карантинної лінії дозволило збільшити обіги товарів через Ізмаїльську митницю майже в два рази, десь з дев'ятисот тридцяти тисяч карбованців до одного мільйона шістисот тисяч карбованців. Тобто за тим часом це досить велика сума. Ось, а для повного залучення регіону знов-таки до Російської імперії, також приблизно в цей період, тисяча вісімсот тридцятому, з двадцять сьомого по тридцять п'ятий роки, проводилася гільдійська реформа, ініціатором якої знову був міністр фінансів Канкрін. Чим вона відрізнялася від її російського зразку? Тим, що право на торгівлю дозволялося усім, хто мав, мав змогу записатися до третьої гільдії, їм давалося пільги строком на п'ять років. Але за умов, що якщо, третє, якщо це купці будуть третьої гільдії, то вони будуть займатися лише внутрішньою торгівлею та вивозом товарів до Російської імперії. Таким чином, десь у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році до купецтво записалося так багато осіб, десятки тисяч, що у російських урядовців навіть виникло питання, як вони будуть сплачувати податки. Але місцеві мешканці вирішили проблему по-своєму. Коли закінчилися пільгові роки, вони виписалися з купецького стану і залишилися міщанами, селянами, козаками та іноземними колоністами, як їм то, як їм більше подобалося. Проте, незважаючи на те, що гідільська реформа мала такий незакінчений, да, неоднозначний характер, десь у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році вже можна казати, що практично все місцеве законодавство, яке існувало за часів Османської імперії, навіть його такі незначні залишки були ліквідовані повністю, тобто зникло не тільки османське торгівельне право, а навіть зникло і молдавське торгівельне право, і торгівельне законодавство Російської імперії було повністю поширено на всю територію Буджака. Ось, ну, в мене так коротко.
Я перепрошую, ще хвилина в вашому розпорядженні. Ще хвилина.
Ну, я думаю, що я все основне вже сказав, тому я з радістю почую питання.
Дякую. Добре. Так, дякую за доповідь.
Да.
Можливо, є запитання, дійсно. Будь ласка. До пана Андрія Шевченка. Так, немає запитань, дякую.